Trees, grasses,
Ой, як мило. А хто ти до нас приплив і прилетів? Качечка.
sun,
Але вона гарнюсенька.
stars,
Певно, Наталя вона приплила по хліб.
О, щось хрумкати. Ну, ми то маємо, то чиабату, але чи то можна просто з дріжджами давати? То не бажано.
rain,
А як мило, як воно тим хвостиком махає.
all are our friends,
Гарнюня. То, певно, дівчинка.
are us.
Доброго ранку. Перша ніч подорожі успішна. Можна її такою назвати. Було спокійно, тихо, навіть не супер холодно. А зранку так здивувала погода, що чисте небо. Класно. Вчора проїхали 300 кілометрів, трошки так підзмучились, перший день все-таки. Так приємно, коли в таких місцях зупиняєшся. Таке приємне озерце. Погода супер. День обіцяє бути вдалим. Їдемо далі на північ. Навіть не знаю, що сказати. Це має бути ок. <laughs>
О, які люди. Що це ви тут гризете?
Печеньку злізла.
Файненько, файненько. Щось бачу, попиваєте, так?
Дуже смачне. Кавусю?
<clears throat> Кавуся, слухайте, я хочу вам задати <clears throat> декілька питань.
Ну.
Ось я бачу вашого рудого коня. Він у вас такий красивий.
Ну.
Він вас сюди возить. І от мені цікаво, де ви для вашого рудого коня купляєте сіно, чи дешеве воно, як воно відбувається?
Ну, <clears throat> купляю його зазвичай в Швеції на Cycle заправці.
Так. Сакел, так.
Ну, коштує практично так само, як і в Польщі. В Польщі 6,40 за літру, а тут 6,60.
Так.
Здивували ціною, я думав, буде дуже дорожче, але ціна та сама, так що, ну, Дакапо не нарікає, гризе смирно.
А чому <clears throat> от сіно саме на тій заправці ви купляєте?
Або тому, що там
Так.
не треба платити лише, як сказати, там не автоматична заправка, можна підійти до оператора, сказати, що тобі треба 10 літрів, тобі дають такий чек, там код.
Так.
І тоді підходиш до заправки, його вводиш, тобі 10 літрів заливає.
Так. Так.
А якщо автоматична заправка, то треба карту приставляти.
Так.
А з карти автоматично, блін, візьмуть депозит 100 євро. А коли його вернуть, це загадка.
Ага. Зрозуміло, так.
Тому так собі ідея заїжджати на заправки, де нема оператора. Тому так, а вони тут не всюди, так що отак приходиться купляти сіно.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, я бачу, що ви дуже любите свого коня. Дуже любите.
Є таке, є таке.
Так, я знаю. Скажу чесно, я теж люблю вашого коня. Він у вас дуже гарний коник. Я думаю, він вам є вдячний, що ви його любите.
Можливо.
Добренько, тоді щасливим вам доріг.
Дякую, дякую.
Так, з вами була пряме включення, вела пряме включення Наталя Запиталя. До наступної зустрічі.
Вау! Це масштаби! Але тут фігачить вітер, це просто жесть! Ну так високо, що аж так вітер просто здуває.
Там люди працюють. Свіжачок, їжачок, блін.
Добре, їдемо, глянемо на оглядову. Оглядова вежа має бути. Ого, ми тут не перші. Тільки хочемо подивитися на міст збоку. Блін, прям золоті ворота в Сан-Франциско.
Тільки не червоні.
Тільки не червоний.
Да.
Тут не перші. Клас, який тут краєвид.
Шикарно.
О, Таля, певно, що ми знайшли місце під обід.
Точно. Ні, серйозно?
Ха-ха! Але я не хочу їсти. Блін, вот западло, ні?
А тут треба, знаєте, постаратись поїсти.
Клас. Постаратись захотіти.
Ну та, побути хом'ячком. Я так бачу, що я знову хочу задати запитання. О, тут буде шахматний турнір. І, будь ласка, скажіть ваші очікування.
Тільки перемога.
Ага, тільки перемога. Ви трошки хвилюєтеся чи ні?
Зовсім.
Ви знаєте, просто на фоні такого шикарного моста.
Правильно, неможливо програти.
<laughs> Ну, хто сказав, ну не знаю. Ну, добре.
Час покаже.
Ну, час покаже, ну тоді добре. Тоді починається шахматний турнір. Бажаємо успіхів Наталі Запиталі і нашому KostikO! Ху-ху-ху-ху!
О, уля-ля! Хто ж тут зайнятий?
Да, є тут.
Так, доброго ранку, доброго ранку, жвавого ранку.
Добре.
Як вам спиться на вікінській землі?
Зимно.
Зимно, так?
Так.
А точніше, будь ласка, скажіть, як зимно?
Ну, зараз кінець серпня, а відчуття як ніби кінець жовтня.
Так. Ого, то це дуже холодно.
Мінімум. Ну, так трохи є.
А вам ноги не було холодно?
Ну, ні, ноги нормально.
Ага, скажіть, будь ласка, що це ви робите?
Конденсат стираю, бо не висохне швидко, а так швидше висохне.
Ну так. А ви що, щось на вечір вживали чи що?
<laughs> Ні, не жива.
Ага, це я так зрозуміла, що це так холодно, тому що там тепло, а там холодно, так, на дворі?
Ладно. Ну ти дихаєш, а куди виходити буде?
Тому конденсат.
Вентиляція не справляється.
Ага.
А ти ж хотіла, щоб тепло було.
Так.
Ну, от і прийшлось закрити всі провітрювальні ходи.
Ага, зрозуміло. Ну, вибачайте, що вам трошки додала роботи. Ну, все тоді. Тоді гарної вам праці, щасливої дороги на вікінській землі. З вами була Наталя Запиталя.
Дякую, дякую.
<laughs> О, що це ви робите серед такої краси?
Чай, чай.
Чай?
Збираємо чорниці на чай.
О, то я бачу, є і червоні чорниці, так?
Чи брусниця? Та, ну що так називається?
То брусниця, вибачаюся, так, так. О, то буде смачненький чайочок. А то буде тільки з одної червоної брусниці, точніше брусниці і чорниці чайочок.
Да. Чорниці із хвої. Буде смакота.
І з хвоя. Де ви візьмете цю хвою?
Як де та ялина куча кругом?
Так, зараз ми.
Наскубаю десь когось.
Ага, зрозуміло, то буде смачненький чайочок. Ну, то тоді смачненького вам чайочку.
Дякую, дякую.
Хочу поділитися своїми враженнями на зараз, на момент. Це справжнє життя. Ми сьогодні серед такої природи, словами не передати, мох, сосни, чайочок з ягід і така чудова музика.
Печенюха.
І печенько, так. Це справжнє життя.
Lovers soon to be lovers. Lovers soon To be others, lovers.
Хто це тут?
Опача. Ну.
Хто це тут на зупиночці стоїть?
KostikO утепляється.
KostikO, а що ви це? Чекаєте на автобус? Ви ж їздите, скачете на рудому коні. Що це таке?
Ну, якби гарна будка. Прикольненька. Чом би не зайти, не передіти.
А ну, що це за будка? Що це за така мила будочка? Що це за мила будочка? Ой, такий гарний вершник в тій будочці стоїть. Ну, щасливої вам дороги і вашому рудому коні Дакапо.
Дякую, дякую. Дякую, дякую.
Так, питаннячко від Наталі запитання. Скажіть, будь ласка, чи довго ми сьогодні ще будемо мерзнути?
Ну. Ну.
Довго, ну ясно, що це. Я йду спочатку погріюся.
Так, ну що, Дакапо? Тобі майже по-людському 50 років. Ха-ха-ха. А по технічному 50 тисяч кілометрів майже. Без нарікань, вірою і правдою. Вірою і правдою служив і служить. Ха-ха-ха. Клас! Це пам'ятний момент. Десь в тундрі шведській. <laughs> Виповняється нашому Дакапо 50 тисяч. О, скільки країн, скільки емоцій, йо-моє! Без жодних, жодних нарікань. Що значить якість? Ба-ба-ба-бам! Ха-ха-ха! Happy birthday! Happy birthday to you! Birthday to you! Happy birthday, happy Capo! Happy birthday to you! Woo!
Привітали Дакапу з днем народження. Я перший раз в житті так близько бачу таких прекрасних створінь.
<laughs>
Ленчики, ви теж на Нордкап?
Уху. Перший раз ми у Фінляндії.
Нова країна плюс. Якесь 20 серпня.
Так, 20 серпня.
А навколо як ніби листопад. <laughs>
Ювілей нашого Дакапу, 50 тисяч кілометрів. Пам'ятна подія. Земля холоду, суворого клімату, сірий хмар, біжить дід.
А він маленький такий.
Та-та-та, треба помаленьку їхати, щоб його не налякати.
Що не налякати, а він так біжить, а що то.
О, все.
О, молодець!
О, гарне.
Привіт, красунчики!
Як ми, Олень?
А, такі північні олені.
Земля. Так. Тобі, Олег, перші кілометри Фінляндії, перші 10 кілометрів.
Екзотика, екзотика дуже подобається. <laughs> Їдемо нікого, ні спереді, ні ззаді. Просто тундра, північні олені. Ну і два оленя на коні. Не північних, а західноукраїнських. <laughs> Добре, печемо.
Знову оленчики, знову оленчики. Втікли до лісу.
Ну куди ж ви так швидко? А попрощатись?
Пусто. Нікого. На дворі 20 серпня, а як осінь виглядає. А закутуваний я точно як на осінь. І ми шукаємо собі місце, де би то прилягти. Ну, і такий непримітний з'їзд. Зовсім непримітний. Жодного знаку, жодного. Ну, думаю, з'їжджаємо. Бо ми вже так наз'їжджалися, і все щось не то, там не сьо, так собі територія. А тут бах, дивлюсь по карті, річка збоку, такий непримітний з'їзд, покошено, не хащі, супер. Давай подивимося, що там далі. Заїжджаємо. Будівля. Блін. Ну ладно, може хтось залишив. Не хочу вірити в те, що в когось на подвір'ї. І йдемо далі. Трошки заспокоїло, що лінії електропередач. Це та якби не рахується приватна територія. Ну, <laughs> заставили себе повірити в те, що ну, це не є вдертя до приватного життя. Стаємо. Місце непогане, річка, клас. Ех, поставити два крісельця, чайок. Блін, то, що треба після такого дня. Річка не шумить жорстко, чути не буде. Але чиста, масштаб, красота. Ух, красота. Сидіти і милуватися. Але поставивши вже намет, побачив, блін, дача. Але люди інтегрувалися в природу, то просто щось. Ну зовсім незамітно. Сходиночки такі акуратненькі. Така приємна місцинка. Ех, везе людям. Сауна фінська, розуміється. О, вода навіть є, супер. А Наталя переживала, що води мало, води мало. О, як мило! Ха-ха, домик для пташок. Добре, глянув, особо нічого не рухаю, якось незручно.